Кожен раз, коли жінка займається цим, вона завжди думає, коли ж воно закінчиться. І благає усі сили селені, аби це не повторювалось якомога довше. Адже так вже набридло із чоловіком через це сваритись. Прибирання! Нарешті наші благання почуті. Тепер ним може зайнятись він – робот.
Повністю автоматизований пристрій для прибирання підлоги називають роботом-пилососом або хоумботом чи навіть iRobot. Але у цьому разі з Apple нічого спільного. iRobot представляє компанія ютек, яка і допомогла нам у проведенні цього тесту. Такі роботи-пилососи зовсім не треба контролювати чи направляти, достатньо лише запрограмувати. З приміщенням він також ознайомиться самостійно. Натрапляючи на перешкоди, він запам'ятовує їх місцезнаходження, формуючи у своїй роботопам'яті його детальний вигляд. Є ще моделі, які вгорі та знизу мають камери слідкування, чи навіть десятки додаткових сенсорних датчиків, розкиданих корпусом. Перед початком роботи такий оцінить розміри приміщення і розташування предметів, а потім сам визначить найефективніший і найбезпечніший маршрут прибирання.
Та все ж таки поняття ідеальної чистоти у кожної людини різне. Тому і існують акуратисти і неакуратисти. А до якої ж категорії відноситься робот? Ну що, хто кого?
Робот прибирає достатньо швидко, досить тихо, а головне – систематично, сантиметр за сантиметром. Людина ж просто випадково може пропустити якусь невеличку ділянку, на якій лишиться бруд. Площу, яку слід прибрати, можна задавати. Для цього є спеціальні допоміжні пристрої, які називаються віртуальними стінами. Вони випромінюють невидимі сигнали, за межі яких робот не поїде. А ще їх же можна встановлювати у режимі «Маяк». Він покаже роботу його маршрут прибирання. Кутки в оселі звичайний і робопилисос вичищають практично однаково, а от під шафою чи диваном робот повністю перемагає. Завдяки своєму невеличкому зросту із цією задачею він справляється на ура. До речі, я думала, що змагання завершиться із моєю перемогою, коли робот попадеться в начебто випадково залишене мною павутиння із дротів. Та ні, він має спеціальну систему виплутування із дротів. Коли робот відчуває, що заплутався, він автоматично припиняє обертання бокової та головних щіток і намагається виплутатися. Невисоке підвищення хоумбот акуратно переїде, зі сходів не впаде. Та прибирати їх вдається лише мені.
Коли його акумулятор розряджається, він сам поїде на базу для підзарядки. Підживившись, повертається до місця, на якому перервався, і таки закінчить своє прибирання. З урахуванням, як то кажуть, нововиявлених обставин. Раптом ви десь на раніше прибраному встигли насмітити. Він мовчки піде і все прибере. Та заряди енергії у нас різні. Його літієво-іонний акумулятор потребує підзарядки кожні півтори-дві години, а мені вже хвилин за тридцять-сорок хоч би на п'ять хвилин перепочити.
Після перерви немає ніякого бажання повертатись до прибирання. Ставити робота у конкуренти – це просто невигідно. Краще дозволити йому стати помічником. Нехай сам далі прибирає.
Для локального прибирання він теж має спеціальну функцію. Якщо поставити його на місце забруднення, він почне колове прибирання, потрохи збільшуючи радіус свого дійства. Ще однією дуже корисною функцією є програмування його роботи. Ви можете виставити дні тижня і час, коли йому слід починати прибирання. І поки ви на роботі, він спокійненько все почистить. Вам залишиться лише дістати контейнер та витрусити з нього пил. Але обережно, адже з контейнера вона практично сама випадає. Для затримки найменших частинок пилу iRobot має три хепа-фільтри. Загалом рівень якості прибирання досить високий, та найпомітніше це на килимовому покритті. Для плитки краще підійде робот-пилосос із функцією миття, але це вже зовсім інша історія.
Ось який він ідеальний м- помічник. А хоча ідеальний міг би ще й пил з меблів повитирати, речі на поличках порозставляти, а ще туфлі натерти і в аптеку збігати. Оце був би ідеал. А хоча ще тісто замісити, ліжко застілити, речі попрасувати, відбілити всю брудну білизну і холодильник поремонтувати, і стелю зафарбувати, і масаж зробити.
А ось вам і обіцяний майже кінець програми, і обіцяна для багатьох, напевне, найулюбленіша рубрика – конкурс. А призом у нас сьогодні виступатиме класна, дорогуща клавіатура марки Razer. Black Widow з механічною ігровою розкладкою, з повністю підсвіченими клавішами, укомплектована додатковими макрокнопками і необмеженою можливістю запису макросів на льоту. Усе, що треба справжньому геймеру, і навіть трішечки більше.
І тепер питання нашого конкурсу. Скажіть, будь ласка, який представник тваринного світу дав назву цій клавіатурі Razer Black Widow? Свої правильні чи неправильні відповіді ви до четверга повинні надіслати на електронну адресу нашої програми. І один із вас стане власником цієї класної, навороченої, дорогущої клавіатури. На цьому пока, до наступного тижня і до нашого наступного конкурсу.